Всім привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам прогулятися однією маловідомою вуличкою у Львові, не дуже туристичною, проте дуже гарною і мальовничою, тому що тут гарна архітектура фасадів будинків. Вона не є, фактично вона, в принципі, і центральна. Ось, бачите, які тут гарні. Вуличка називається Каліча Гора. Тут колись був шпиталь на цій вулиці. Від того і походить назва. Дивіться, які тут є ось такі мури старого Львова. Ця вуличка, вона виходить до Львівської цитаделі. Вон, дивіться, які гарні будиночки, бачите? Починається вона від е, перетину вулиць Стефаника і Мартовича. Туди, от, якщо йти, то ми вийдемо до Львівської цитаделі. Так. Туди не підемо, бо там сонце якраз світить. Ось виходимо, і тут такий історичний будинок. Там є пам'ятна дошка на будинку. І не, не одна. В цьому будинку в тисяча дев'ятсот сорок восьмому по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік проживав композитор Анатоль Кос-Анатольський. Ось. Тут фактично, бачите, тут такий будиночок подібний до фортеці невеликої. Також дуже гарний. Да, тут кожен будинок дуже багатий на архітектуру. Там є ще одна пам'ятна дошка. Давайте поцікавимося, чим ще відомий цей будиночок. Великі композитори, вчені і громадські діячі Анатоль Вахнянин, Кирило Студинський, Олександр Тисовський мешкали в цьому будинку з дев'ятсот восьмого, тисяча дев'ятсот восьмого і сорок четвертого роках. О, бачите? Ось так, вона така не дуже туристична, хоча дарма. Тому що тут є чим помилуватися. Гарна архітектура.
Це якась така взагалі, бачите, маленька фортеця. Напевно, також жили якісь відомі люди, можливо, ви знаєте, хто тут проживав в тому будинку, то діліться в коментарях. Дуже затишно. Зелена вуличка. Дерева затіняють її від сонця вдень. Ось так вниз, якщо спускатися, то вийдемо там на вулицю Мортовича, від якої можна вийти до пам'ятника Грушевського. Ну, дивіться, який теж будинок, бачите, з таким дахом, де можна ще один поверх сміло збудувати. Теж такий у вигляді якогось невеличкого замку. Подивіться, який звичайний, вроді би, ніби, як здається, здавалось би, звичайний будиночок. Проте скільки ліпнини у вигляді квітів, там у вигляді соняхів, бачите, вхід в браму. Ось так ми виходимо на вуличку Драгоманова. Тут також є корпус навчального закладу. Загалом. Ось дивіться, яка краса.
Ось, ну, давайте піднімемось по вулиці Драгоманова до гори. Зліва від нас це ботанічний сад університету Івана Франка. Повезло тут мешканцям, які живуть. Вид на ботанічний сад. Ось, друзі, подивіться, який шедевр архітектури. Його я хотів показати, тому я пішов цією вуличкою. Це музей. Це, це музей, який на початку двадцятого століття викупив Андрій митрополит Андрій Шептицький. Вон, бачите, Національний музей у Львові імені митрополита Андрея Шептицького. На жаль, сонце зараз світить так, що не дуже зручно його зняти. Зараз я попробую просто вище зазняти. А взагалі сама будівля була збудована ще в період з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік як резиденція, не знаю кого, якогось діяча. Ось. Подивіться, яка Багата архітектура. На жаль, зараз музей не працює, фокусує на паркані. Ну, коли, якщо він запрацює, коли він запрацює, то обов'язково з вами його відвідаємо. Територія велика. Ось такий от спадок нам лишив митрополит Андрей Шептицький. Дуже гарна будівля. Взагалі вуличка така затишна, тиха. Зараз на ній проводять нарешті, перекладають бруківку. Бруківка тут також, зверніть увагу, вона ще її просто перекладають, її звідси не забирають з дороги. Ну, дорога тут була просто в жахливому стані. Їздити фактично було неможливо. От. Ну а зараз тут вже такі, бачите, при-, приватні будиночки, дуже доглянуті, озеленені. Вулицю ремонтують, перекладають, тому руху автомобілів зараз по ній немає. Ну і до того не дуже багато тут їздили, тому що була дуже понівечена робота, а так в загальному об'їжджали фактично затори по вулиці Грушевського, які були. І початку Івана Франка. Хто живе у Львові, знає то кільце таке, так зване пляц Пруса, де дуже часто утворюються затори. Ось. Так ми з вами фактично прогулялися гарними мальовничими затишними вуличками. Цікаве якесь тут таке поєднання. Якийсь там острівець, бачите. І далі історичну бруківку поєднюю вже з сучасною. Дивно. Виглядає досить дивно. Ось тут, ну, тут навчальний корпус факультету електроніки та комп'ютерних технологій. От. Дивіться, які ще бордюри тут старі, бачите? Так проходить ремонт вулиці Драгоманова, тому автомобільний транспорт по ній наразі не їздить.
Ось такі гарні території тут. От, ну, рухаємось далі. Частину вулиці вже зробили. Получається, просто цікаве там поєднання такої бруківки сучасної з історичною. Ну, дивно, ну подивимося, що буде, коли закінчать. Бачите, там це було колись відділення інфекційної лікарні. Деякі, я правда не знаю, чи так це, чи не так, але деякі люди кажуть, що в принципі можливо, що так воно і було. Якийсь там медичний корпус. Ну, там не дуже то й видно, бо все-таки, бачите, заросше старими туйками. Ось так ми з вами вийшли на вулицю Коцюбинського. Ну, на цьому будемо завершувати, друзі. Бережіть себе, всім гарного дня. Далі буде.